Другий переворот яєць за день.
Відключила інкубатор, відкрила кришку і починаю перевертати яйця. До речі, дуже зручно, що вони позначені з двох сторін, тому що дійсно так можна заплутатись, які, яке ти вже перевернула, а яке ще ні. Водичка в ємності є, все добре. Ще на тему знову замовила таку штуку, яка вимірює і температуру, і вологість одночасно. У нас вдома така є, прикріплена на дитячому ліжечку, дуже зручно контролювати як температуру, так і вологість. Хочу перевірити, як буде працювати в інкубаторі. Ось так вона виглядає. Все. Тепер закриваю кришку, вмикаю інкубатор, температура набирається.